Привіт, я Маша, вітаю вас у себе на каналі, де ми разом готуємо смачні та цікаві страви. Сьогодні приготуємо хачапурі на сковорідці без духовки, без зайвого клопоту і буквально за лічені хвилини. Вони виходять м'які, ароматні та нереально смачні, тож підготуйте інгредієнти і давайте разом створимо це кулінарне диво. До просіяного борошна додаємо сухі інгредієнти – сіль, цукор і розпушувач. Усе ретельно перемішуємо, щоб розпушувач рівномірно розподілився. Далі вливаємо олію, додаємо яйце і кефір кімнатної температури. Спочатку перемішуємо ложкою або лопаткою, поки тісто не стане однорідним. Потім переходимо до замішування руками. Тісто спершу буде м'яким і трохи липнути до рук. Це нормально. За потреби можна підсипати зовсім трішки борошна, але обережно, щоб не забити тісто. Чим менше борошна, тим ніжнішими та пухкішими вийдуть наші хачапурі. Коли тісто стане еластичним, ділимо його на 4 частини та залишаємо відпочити на 10 хвилин. Тим часом готуємо начинку. Сулугуні натираємо на крупній терці, додаємо одне яйце і добре перемішуємо до однорідності. Начинка має бути ніжною та соковитою. Тепер повертаємося до тіста. Беремо одну частину, присипаємо робочу поверхню борошном і розкачуємо в не надто тонкий круглий пласт. У центр кладемо четверту частину начинки. Потім акуратно підгортаємо краї до середини, формуючи мішечок, і добре защипуємо, щоб сир не витікав під час смаження. Далі обережно розкачуємо сформовану кульку до бажаного розміру. Це й буде наш майбутній хачапурі. Викладаємо його на суху добре розігріту сковорідку. Смажимо на невеликому вогні з обох сторін до золотистої скоринки. Щоб корж рівномірно пропікся, можна накрити кришкою на кілька хвилин. В кінці змащуємо вершковим маслом для гарного вигляду та смаку. Готові хачапурі виходять м'які, ароматні із тягучим сиром у середині та ніжною скоринкою зовні. Подавати їх краще гарячими, тоді сир всередині тягнеться, а смак просто неймовірний. Ось такі вони прості, швидкі й неймовірно смачні хачапурі на сковорідці. М'яке тісто, розтоплений сир і апетитна скоринка – просто смакота. Готуйте, смакуйте й дивуйте своїх близьких, і нехай ваші страви завжди будуть смачними. Сподіваюсь, ви отримали задоволення від процесу приготування і смаку. Не забудьте залишити коментарі та поділитися, як у вас вийшло. До нових смачних рецептів!